Вітаю, слава Україні! Чергове включення. На жаль, мушу повідомити, що тільки що поховали ще одного воїна, Миколи Стефанишина з Івано-Франківської громади. Вчора було поховання нашого героя Дмитра Горана. Обидва були поховані на кладовищі Чукалівка, на Алеї Слави наших героїв. На жаль, маємо ще одного загиблого, якого везуть дорогу. Скоріше всього, буде похорон в понеділок, тому вічна пам'ять нашим героям, всім воїнам, які віддали своє життя за волю і незалежність української держави. Пам'ятаємо, також вчора відкрили чергову анотаційну дошку на п'ятій школі для нашого воїна. Стараємося увіковічнити пам'ять, але найкраща пам'ять – це в молитві. І в молитві за душі наших героїв і підтримка. Нагадую, далі діє логістичний центр на першому поверсі білого будинку. Можна приносити допомогу в спілку волонтерів Прикарпаття, і ця допомога вже на цьому тижні ми доставляємо теж і на передову. Крім того, хотів би подякувати івано-франківцям за те, що вчора 20-тонну фуру відправили, сьогодні ще 12 тонн, і ще бачимо, будемо відправляти для жителів Херсонської області, які постраждали від знищення Каховської ГЕС москалями. Тому дуже важливо підтримувати, допомагати. Діє координаційний центр по прийому внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області і не тільки. Тому ми намагаємося максимально сьогодні допомогти в біді і закликаю івано-франківців по можливості допомагати. І ще раз хочу подякувати івано-франківцям і всім, хто долучився до цього процесу, це, зокрема, наші підприємці. Сьогодні також підприємницька п'ятниця. Почав з університету нафти і газу, де перший день працює новий ректор, пан Ігор Чудик. І стартує такий проект щодо розвитку креативної економіки, підприємництва. Ну і також в 11 годині Михайло Смушак, мій заступник, вручив сертифікати міжнародного проекту по 60 тисяч гривень 20 підприємцям, які будуть розвивати в тому числі інноваційну креативну економіку, бізнес. Це є міжнародний проект, який місто виграло з Європейським Союзом. Тому намагаємося залучати кошти, залучати ресурси. Дуже важливо, щоб бізнес розвивався. Вчора нагородив 20 найкращих, найбільших платників податків в місті Івано-Франківську. Зранку мали традиційний такий сніданок з бізнесом та в вигляді такої кави з бізнесом. І подякував, незважаючи ні на що, бізнес розвивався, жодне підприємство не Не вийшло з інвестиціями. Це великий успіх, якщо врахувати, що в багатьох містах інвестори 73 підприємства переїхало до Івано-Франківська. Тому маємо хорошу динаміку, навіть незважаючи на війну, по збільшенні обсягів виробництва. Особливо це є оборонна сфера, особливо це є сфера легкої промисловості. Вдалося, ну, скажімо, зменшити падіння машинобудування, і я думаю, що цього року вернемося до воєнні часи по об'ємах. Та Електролюкс активно працює, замість Tyco Electronics Pretel Group розвивається і збільшили. Це одне з небагатьох підприємств, яке збільшило кількість працюючих і працює в місті Івано-Франківську. Тому для нас дуже важливо, щоб бізнес в Івано-Франківську розвивався. Також для нас дуже важливо, щоб молоді люди себе почували. Вчора ще один проект, який нам підтримали німецькі фонди. Це молодіжний проект по навчанню 180 діток, 80 франківців, 100 внутрішньо переміщених дітей. І вчора був на завершенні цього проекту, він тривав близько півроку. Дякуємо нашим міжнародним партнерам. Знаєте, молоді люди, діти там 15-16 років мають мати дитинство, юність, і завдяки цьому проекту вдалося багато що зробити. І багато було цікавих таких речей. Дякую всім, хто долучився, викладачі, які працювали на те, що цей проект був успішний. Також, нагадую, можна записати своїх дітей на шкільні табори, а з 1 липня літні школи будуть працювати в Івано-Франківську. Ми плануємо близько 20 тисяч дітей, які будуть задіяні саме в літніх школах. Також багато у мене звернень по благоустрою. Чим більше ти робиш, тим більше є таких побажань. Та насправді ми не зупинили благоустрій. Так, може, не в тому об'ємі, якому хотілося, але багато мені пише, та дорога, та той тротуар, та інший. Розумію, що ніхто ніколи не вгодить, і тим більше людина помиляється. Що Христос не вгодив людям, то ніхто ще не може вгодити на 100%, але працюємо і в всіх наших мікрорайонах стараємося, щоб роботи робилися. Змінився наш Івано-Франківськ. Останні роботи, які мав можливість подивитися, це Хмельницька, Довга, Пулюя, Федьковича, сквер почали на Каскаді сквер робити. Тобто ми намагаємося, робимо, також в сільській місцевості дещо вдається зробити. Ну, але не все відразу і хотілося б більше. Ну, але працюємо зараз над новим тролейбусним маршрутом, який з'єднає Сільпо і вокзал. Думаю, що найближчим часом це буде, але найбільша проблема з водіями, навіть не скільки тролейбусами, тому хто дивиться нашу програму, можливо, не має роботи, в тому числі і жінки можуть іти водіями тролейбусів, навчитися і отримати права і, відповідно, їздити на тролейбусах. Ще раз за завершення нагадую про допомогу херсонцям і нашим військовим логістичний центр. Вірю в те, що найближчим часом Україна переможе, але це залежить від кожного з нас. Кожен повинен працювати на своєму місці і допомагати нашим військовим Збройним силам. Дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!